Іван Ус, старший аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, з нами зараз на зв'язку. Пане Іване, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, пане Андрію, вітаю всіх, хто нас дивиться в Україні поза її межами.
Скажіть, будь ласка, ну то, що зараз відбувається, це збіг обставин, що Китай все частіше і частіше з'являється на шпальтах про те, як він допомагає, різні аналітики, різні експерти, різні інсайдерська інформація говорить про те, що вони все більше і більше і більше починають активніше бути на боці Р Ф. І вже мені таке враження складається, що вони навіть не роблять це якимось чином секретно.
Ну, поки що все ж таки певне заперечення є, але якщо ми повертаємось до перш, взагалі до початку повномасштабної війни, то давайте згадаємо таку собі конспірологічну але теорію, що Росія могла б досягти своїх цілей, якби вона почала повномасштабну війну не двадцять четвертого лютого, а на два тижні раніше. Але чому вона не розпочала військові дії на два тижні раніше? Тому що в цей момент в Пекіні була Олімпіада. І е, Китай просив не робити ніяких дій під час проведення цієї Олімпіади. Тобто, якщо ця теорія дійсно має місце, то можемо обережно казати, що Китай впливав на Росію і в, в, саме казав, не треба починати зараз, ви, ви повинні дочекатись завершення Олімпіади у нас. Росія це зробила. Військові дії розпочались саме по завершенню Олімпіади в Пекіні, і тому це перший такий обережний натяк, що Китай мав принаймні відношення до проєктування початку повномасштабної війни. Далі почали з'являтися такі обережні, знову ж таки, висловлювання, що в світі, як тоді казали, є три нейтралітети стосовно війни Росії проти України. Класичний нейтралітет – це Індія, яка із Росією товаришує, але й не підтримує її, із Україною має гарні стосунки. Проукраїнський нейтралітет – це Туреччина, яка також а, має гарні стосунки з Росією, але озброєння продає суто Україні. А, а людина, яка, від, скажімо так, значною мірою визначає експорт турецького озброєння до України, на запитання, чому він не продає зброю Росії, лаконічно відповів, що він хоче, щоб Україна перемогла в цій війні, тому він не збирається продавати озброєння турецьке Росії, а Україні так звичайно. Ну і третій нейтралітет, проросійський нейтралітет, це нейтралітет Китаю. Тому що Китай казав, що він нейтральний, він проти війн, але він постійно підтримує Росію. Те, що в підводці до цього сюжету було правильно зазначено, що в ООН Китай завжди голосує в унісон з Росією, що є індикацією того, що Китай на тій стороні. Ну і врешті-решт давайте згадаємо нещодавню публікацію South China Morning Post газета гонконгська, в якій було зазначено, що ем, під час розмови очільника дипломатії Китаю Ван І і очільниці дипломатії Є С Каї Каллас, вони сказав, що Китай не хоче поразки Росії у цій війні. Це, до речі, можна по-різному трактувати, тому що не, якщо не хочеш поразки Росії в війні, то і не хочеш її перемогу. І, власне, про що і писали, що Китай зацікавлений у якомога довшій війні, і головне, щоб ніхто в ній не перемагав, тому що вона відволікає увагу Заходу і зменшує концентрацію на Китай. Тому Китай, безумовно, інтерес присутній, але, ну, знову ж таки, аргумент на захист Китаю, можливо, навіть два. Перше, це те, що деталі для дронів Китай постачає в значному обсязі в Україну, і розмови, що Китай там щось зупинив, згідно з даних нашої статистики, не відповідають, власне, реаліям. А друге, це те, що Китай, як на мене, все ще виконує роль а, країни, яка поруч з Індією каже Росії, що ні в якому разі ви не повинні вдаватись до ядерного озброєння, що практично прибирає фактор ядерного озброєння у війні Росії проти України.
Тобто, з одного боку, це такий медіатор, ви хочете сказати, але більше, ну, все одно ж у всіх склалося враження, що більше на боці Ерефії, ніж на нашому боці. Якщо б так сказати, на відсот... навіть те, що він медіатор з приводу незастосування ядерної зброї, то це ж мова не про Україну. Він не на боці України в цьому випадку, він просто на боці світу в цьому випадку і свого власного виживання.
Ні.
І просто не хоче бути втягнутий у е, ядерні розбірки, як то кажеться, бо розуміючи про те, що і їм прилетить. Не, коли почнеться ядерна війна, нікого не, ніхто не зможе залишитися. Якщо, я неправильно сказав, якщо б почалася б ядерна війна, то вже б ніхто не міг би стояти осторонь, і там вже не можна. Я там, моя хата з краю, так уже не пройде. Так, е, це скоріше не медіатор, а скоріше просто інстинкт самозбереження.
Безумовно, ну, власне, тому і оцей термін, що проросійський нейтралітет. Тобто ми не можемо казати, що Китай на сто відсотків на стороні Росії, а відсотків давайте на вісімдесят, можливо, на російській якраз стороні. Тобто там є союз, можливо, навіть і більше, ніж вісімдесят. Просто що Китай ще не перетнув ту межу, де він може заявити прямо, що ми, як Північна Корея, постачаємо е, військових Росії, хоча, давайте, скажімо так, обережно скажемо, навряд чи Північна Корея без дозволу Китаю робить подібні речі. Тобто це, скоріш за все, погоджена річ, і не виключаю, що певний вплив там є, хоча, з іншої сторони, також не виключаю, що а, якісь домовленості прямі можуть бути у Росії і Північної Кореї, що, до речі, безумовно, не буде подобатись Пекіну, тому що все ж таки з філософії точки призми погляду Китаю і Росія, і Північна Корея – це певні такі васали, і васали не повинні спілкуватись між собою без дозволу сюзерена, яким є, безумовно, Пекін і Китай. А тому тут, ну, слід, як то кажуть, слідкувати, можливо, використовувати цю ситуацію у разі її загострення, а особливо у разі, скажімо так, певних гіпотетично можливих турбулентностей в владі в Китаї, або окремі поки що аналітики звертають увагу на те, що якось лідер Китаю Сі Цзіньпін менше зараз з'являється на публіці, і це розглядається як можливо, можливо, скажімо так, прелюдія до боротьби за владу в Китаї, якщо він буде втрачати важелі впливу, але знову ж таки, це поки що конспірологічні теорії.
Іване, ще одна теза мене зацікавила, ваша цитата, про те, що якщо б під час Олімпіади в Пекіні, як і планувалося, це все почалося, але Пекін сказав: ні-ні-ні, не псуй мені свято, не перетягуй увагу медійно до себе. Якщо б все ж таки вони почали раніше, ви сказали, що у них могло б бути все успішним, що насправді ці два тижні вони так спрацювали в плюс нам?
Ну, фактично так. Тобто, скажімо так, коли моделювали ситуацію, особливо після, я розумію, що це все паралельна реальність, яка не відбулася вже, але казали, що так, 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 так.
Ну, давайте просто, ну, але цікаво послухати версію цієї паралельної, паралельної реальності.
Так, що тоді було більше час, тому що далі, власне, є теорія, чому Росія полишила а Київщину і інші регіони. Росія казала, що це Стамбул, ні, це безумовно не були перемовини. Це те, що, знаєте, як казала людина, яка розпочала війну в Україні в чотирнадцятому році, Ігор Стрілков-Гіркін, що він казав, що почнеться так звана зеленка, і тоді російська армія, яка не контролювала регіони довкола Києва, вони будуть під постійними атаками, тому немає іншого варіанту, як виходити. Але якби розпочали на два тижні раніше, то і до цієї зеленки було довший період. А так, фактично, кінець лютого, там березень і все, і квітень – це вже ін, ін, інші умови, і, власне, цьому з'яви, тому з'явилася ця обережна теорія, що фактично так, це спрацювало на користь України, те, що Росія розпочала ці дії саме тоді, коли розпочала, а не на два тижні раніше. Ну, знову ж таки, повторюсь, паралельну реальність дуже важко аналізувати, тому що це те, що могло бути, але не, не, не відбулося.
Тому що вона в будь-якому разі залишається паралельною реальністю.